А у нас нові поставки. Компанія Green Way Auto привезла дві класних тачки. З Німеччини одна, а друга з Бельгії. І можна сказати, ексклюзиви такі попадаються раз в рік. Перше. Шкода Octavia А п'ять, ліфтбек. В Європі всі в основному універсалі, а це ліфтбек попалося. З Німеччини. В хорошій комплектації, лінзована оптика, противотуманки. Нефарбований автомобіль без рижиків, без дуття фарби. Друзі, все по класиці. От, от цю авто, цей автомобіль можна купувати без, навіть без підбору, без, без перевірок і так далі. Чому? Один власник, завжди був німець. Пробіг мінімальний, дуже-дуже малий пробіг, друзі. сто тисяч, є всі підтвердження. Вон декри, тюфи, які підтверджують пробіг. Вон оригінальна сервіска і так далі. Ось Меттью Олаф. Ну, можете, ось навіть засвічу він код, можете перевірити. Ну і магічне слово, друзі. Навіть два магічних слова. один і шість ем пі ай бензин. А друге слово гідротрансформатор, автоматична коробка Aisin японська. Тут все як нове в цієї машинки. Тут достатньо глянути тільки на руль, і ви все зрозумієте, да? Що тут є? Тут є кондиціонер, підогрів сидінь, круїз-контроль, два склопідйомника всього. Ось так виглядає ця красотка. сто тисяч пробіг. Два ключі. І пробіг оригінальний. Ось бачите, сто два. Вибачаю, сто два. Все скло оригінальне, навіть лобове. Тому цей автомобіль буде коштувати недешево. Ви не привикли до таких цін на Шкоду Octavia ем пі ай, але, але, я вам більше скажу, в мене навіть є клієнт на таку машинку. І машинка ця буде коштувати близько одинадцяти тисяч доларів. один і шість, ем пі ай, гідротрансформатор, Aisin, не фарбована, один власник, з Німеччини. сто дві тисячі пробігу оригінальний, там все як нове. От близько одинадцяти тисяч доларів.
Тому, кажуть, прив'яжи з Шкоду Octavia п'ять хорошу, там ще пробіг мінімальний, там сто-сто п'ятдесят тисяч. одинадцять тисяч готові платити? Платіть. Привезу. Є такі, попадаються, хватає. Тільки вони коштують. Mitsubishi Outlander. два і два дизель. На автоматі шестиступеневому. Не фарбований, з Бельгії. Вчора продали такий чорний в максимальній комплектації. А сьогодні заїхав ще один такий із Бельгії, теж в класній комплектації. З пробігом двісті тисяч, взагалі ні про що для цього двигуна. Вон є сервіска, оригінальні всі підтвердження, де обслуговувалось, що Карпас є е- з усіма відмітками, коли проходилось Т О і так далі, техогляди. дві тисячі який? Кінець десятого року. Бельгійська машина, дійсний техогляд. Красивий коричневий колір. З тонуванням. Ну і салончик, гляньте, шкіра. Він як новий. Повний привід підключаємо. І особливість, до речі, цих аутлендерів, що тут підключається повний привід. два В Д, чотири В Д і блокування. Також є режими мод, там спортивний, комфорт і ще якісь, не пам'ятаю точно. Клімат-контроль двохзонний, круїз-контроль, шкіряний ну, руль, камера заднього виду, два ключі. А ще цей автомобіль найбільший в своєму класі. Дуже багато місця. Реально багато місця ззаді. Ну і багажник цікаво відкривається. Так, на дві. Раз і є. Бачите, як на рибалку саме те. А ще дуже мені подобається така фішка, як складаються ті крісла. Рычажок тут такий є. Нажимаєш кнопочку. Пух-пух і впала туди. Ось особливості таких аутлендерів. Цікава, дуже цікава машина, вона коштує своїх грошей. А, а, подивимося на приборки. двісті тисяч. Ну, купували, вона їхала просто своїм ходом. Купували, було навіть ще менше там. сто дев'яносто дев'ять. Ось такий Mitsubishi Outlander.
Ціна такої машинки буде коштувати десь чотирнадцять тисяч доларів, десь так. В районі чотирнадцяти тисяч доларів. Дуже-дуже класний стан, економічний, двигун класний, коробка надійна, ходовка, багато місця, не фарбований. З Бельгії, з, з класної країни по обслуговуванню. Ось такі дві машинки ми привезли сьогодні. Повторюсь, вчора такий Outlander чорного кольору проданий. І, до речі, вчора ще була продана Volvo ві сорок. І ще якась, я вже не пам'ятаю. Тому працюємо. Кожен тиждень нові поставки. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Компанія Green Way Auto. Рядом сервісний центр ем ве ес МРЕО. Ну, приїжджайте, дивіться, тестуйте, перевіряйте. Сьогодні люди теж були. Дивилися, ну, ось цю красотку. Я, до речі, так і не встиг по ній ще зняти детальний відеоогляд. А повірте, є що показати по цій машині. По ось цій Volvo ві сімдесят максимальній комплектації. Бачите, і бліси, і дістроніки, і коричневий шкіряний салон, повний привід, два і чотири, двигун, де п'ять потужний, шестиступеневий автомат. Ну, в общем, на сьогодні люди зацепились за цю машинку. Можливо, куплять. Головне, завтра успіть зняти детальний відеогляд по ній. Щоб ви зрозуміли, наскільки крута тачка це. На цьому закінчую перегляд. І слідкуйте за анонсами. До зустрічі!